Вітаю на каналі Країна за кадром. З вами я, Марія. Сьогодні я приїхала в село Ралівка, що на Львівщині. Тут продається будинок, і сьогодні я вам його покажу. Село розташоване в дуже зручному місці. Тут гарна транспортна розв'язка, так як через село проходить траса Самбір-Дрогобич. До самого центру п'ять кілометрів, в самий центр Самбора, і до Дрогобича тридцять кілометрів. Спочатку я трішки покажу і розкажу вам про село, а потім подивимося сам будинок.
Ось така школа в селі, бургер, містер Бургер. Дуже красива, дивіться, яка велика школа. Також в селі є ресторани, кафе.
Великий спортивний майданчик біля школи такий, чи то стадіон. І на території школи портрети героїв.
Ось з іншого боку школа.
Там хтось гойдається.
Школа велика, гарна. Золотий лев. Це ресторан, швидше за все. Дощик почав крапати. Ось сільрада в них, аптека. В принципі, село красиве.
І село зрослося з Самбором. Також в селі є дільнича лікарня, амбулаторія і аптека.
Ось просто в селі будують котеджі, є мийка своя отут за парканом.
Також в селі є господарчий та декілька продовольчих магазинів.
От, і в принципі воно зрослося вже все із містом Самбір. Тут до Самбора рукою подати. Також в селі є нова пошта.
В селі побудований храм, церква. Також в селі є ставок. Продається будинок і приватизована земля двадцять п'ять сотих.
Ось отак ділянка, отак от. Отам аж де покошене, отам. Отого що скошено, отак от. Тут садок, от. І отут. І там отак. І, власне, сам будинок. І, власне, сам будинок ось.
Зараз ми підемо в будинок, подивимося зблизька.
Протягом відео я вам все покажу, розкажу, скажу ціну, розкажу все, що вас цікавить. Також залишу контакти господині, яка продає хату.
Зараз підемо всередину, подивимося. Біля хати отут, отам по оту сітку, отак до тої сітки земля, і отак пішла отам садок до дороги. Я потім пізніше покажу ще більше скільки землі. Тут ось в дворі є криниця. Криниця, води багато в криниці, бо я вже дивилася. Рівно з землею вода. Ось. Думаю, що проблем з водою тут не буде. От. Так. Далі отам пішло отак ще земля цих людей, отуди далі. Оце отам видно по той паркан отак от. Ось. І до тої сітки, де будинок побудований, отой, до того будинку там сітка видно вам. Отак. І туди, і отак. Ну, удобства на вулиці бачу. Тут отакий маленький якийсь прибудований сарайчик. От. І там двері ще в стайню, сарайчик такий. От. Ну, тут закрито, тому ми заходити не будемо всередину. Ну, ви самі уявляєте, що там може бути в сарайчику. Так, тому пішли в хату. Вікна дерев'яні, і хата сама теж дерев'яна. Так, отакі сходи до хати. Так, заходимо в будинок. Тут веранда прибудована отака. Ось. Газовий лічильник тут стоїть. Підведений газ в хаті є. Так, вікна. Отакі вікна. Вікна дерев'яні. Потрібно красити. Ось. Отаке вікно. Так. Стеля тут підбита. Д В П чи чимось. Так. Далі вхід у кімнату. Навіть то таке, типу, як якісь ще сіни чи коридорчик.
І, друзі, отак от виглядає. Тут десь відвалилося і отут протікало. Оце отут криша протікає, сказали. Ну, я їхала знімати, я цього всього не знала, цих деталей, але вже коли приїхала, то знімаю, показую, як є. Так, ідемо тепер в кімнату. Заходимо в кімнату. А тут ще покажу лічильник на світло. Ось, ну тут ясно, що треба це все зривати, штукатурити по-новому. Ну, це щось таке подібне в нас було. Точно таке було в нас на кухні. Отаке було відвалене, що протікало. І отак само протікало. Ми його все зривали, цю штукатурку, штукатурили по-новому і потім підбили пластиком. Оце точно таке в нас було, як ми купляли свою хатинку. Ось. Ну, звичайно, тут потрібно робити ремонт. Так. А там ще теж в кутку ось таких три штуки. Зараз вам покажу так. Ось бачите, тут стеля така, друзі. Це в коридорі протікає. Так, кімната. Зараз ми включимо світло, щоб було видніше. Ось така кімната. От. Стеля теж трішки потріскана. От. Так, п'єц. Отака грубка, друзі, кафельна. Підведений газ і стоїть пальник. Ну, наскільки я розумію, тут пальники такі у всіх. Стоять газові пальники і такі п'єци зроблені. От. Далі підемо в другу кімнату. Так, такі двері дерев'яні. От. Підлога, до речі, ще подивимося, яка підлога. Підлога ніби в нормальному стані. Так не бачу нічого, ніде не колишеться, нічого, ніде. Тут щось міняли плінтус. Плінтус міняли, зараз ми подивимося, що тут. Ні, підлога добра. Просто кусочок плінтуса замінили, можливо, тому що десь, може, мишка прогризла або щось. От.
Так, пішли в другу кімнату. Так, друга кімната отака. Зараз світло, якби світло тут десь знайти, включити, бо господиня на дворі залишилася, стоїть. Щось я не, не бачу, не знаходжу. Ага, є он світло, зараз включу світло. Опа, щоб вам видніше було. І зайду отак з дверей. Так, з дверей. Ось отака кімната, друзі. Отак от. Вікно. Стеля теж трішки потріскана. Ну, ці тріщини отут не страшні, це просто від того, що давно не білилося, то воно так тріскається. От. Так, підлога тут теж нормальна підлога, бачу. Немає такого нічого страшного, принаймні я нічого не бачу такого поганого, страшного. Бо якщо в нас, то там в нас було зразу видно. Ось, дивіться, я підняла доріжку, тут підлога нормальна. От. Так. Отакий п'єц стоїть теж, підведений газ. Так, от там двері, двері ці теж вони, бачу, під, підперли диваном, закрили, тудою не ходять, то в наступну кімнату. Ми зараз в неї зайдемо з іншого боку. Отак от, друзі, отака кімната. Ось. Далі виходимо, вертаємося назад. Йдемо. Так, виходимо в коридорчик назад. І ось та кімната, власне, яка я казала вам, що там двері були в цю кімнату. Ось це кухня. Кухня. Так, кухня в такому стані. Отут плита стоїть. Плита, духовка. Угу. Так. Також є газова плитка. До неї підведений газ. Можна на газу готувати їсти, а можна палити дровами. Ось. Оце тут газ до цієї не підведений, тут лише дровами палити. Точно так, як в нас і газове є, і, і дрова. Так.
Ось така кухня. Там ще одні двері кудись, зараз подивимося. Так. Стеля отака, друзі. Ось. Тут щось підбите чимось уже. Швидше за все, що тут теж було відпало штукатурка, і отак підбили. От, полатали отак. Ну, господиня сказала, що криша протікає. Що так, там двері закриті в ту кімнату, я вже вам казала. І тут ще одні двері, зараз подивимося. Опа, комора, але там темно. Включити світло, спробувати. О, так, ось така комора, друзі. От. Ну, в принципі, точно те, що було в нас. Підбита. Отак от. Фанерою. Колись така була за Союзу ще фанера. Оцею фанерою, бачу, підбито, бо в нас теж так було підбито стеля. От. Стіни. Стіни те саме. Точно все. Трішечки щось під'їло, напевно, ось тут. От, о. Так. Світло поганеньке, але щось так от воно. Є маленькі дірочки. Маленькі дірочки є. Погризані. Так, ось така комора, друзі. Ще раз отак покажу, яка комора. От. Ось отак от. Така комора. Так, виключити світло. Опа. Так. Закриваємо. Все. Так. Йдемо назад. Так, виходимо сюди. Так, тут ще одні двері в коридорі. Зараз подивимося, що це за двері. Так. Ага, я думала, то світло. Ага, все, вимкнула світло. Увімкнула світло. Ого. Це двері. Отака кімната, друзі, дивіться. Ластівчине гніздо.
Опа. Це типу стайня. Це типу щось таке, як стайня. Тут можна тримати курей чи качок якихось, гусей. Ось там якісь двері є, але вони, я не знаю, там з вулиці вони закриті, оті двері, там нема входу з вулиці. Є отакі маленькі дверцята з вулиці, що можна птицю запускати і випускати. А сюди, оце з кімнати, з коридора, з коридору двері сюди вхід є теж ось. Ну, ці двері можна закрити, якщо якби хтось тут тримав птицю, то ці двері можна наглухо забити, закрити, щоб запах якийсь не йшов у коридор. От. Так от. Короче, покажу вам. Отак от. Отака стайня. Така стаєнка. Сарайчик. В принципі, тут можна його вичистити, щось зробити з нього інше. Якусь навіть кладовку. Можна навіть тут зробити ванну і туалет у цьому приміщенні. До речі, непогано би було тут зробити ванну з туалетом. Якраз ідеально би було. От. Балки ніби непогані. Ота балка може щось трошечки. Так мені здається, може чуть-чуть вигнута, а може мені так здається, я навіть не знаю. Ні, вона така є, напевно. Так, закриваємо це. Так, світло виключити. Ось. Отакий коридорчик і вихід на веранду. Ну, в принципі, якби ми тут були, то я би зробила отут, отак, як коридор заходиш, туди дві кімнати пішло, одна і друга. Сюди кухня, там з кухні кладовка, комора. А в цих дверях тут ідеально було би зробити ванну кімнату. От. Ну, такий огляд хати. Зараз ще покажу вам на вулиці.
За хату господиня запросила п'ятнадцять тисяч. Торг присутній. Ну, я думаю, якщо комусь сподобається хата, якщо хтось зацікавиться, то я так думаю, що все-таки вони трішки скинуть ще ціну і, можливо, якось можна домовитися буде.
Хата крита черепицею. Ось. І, можливо, там навіть де протікає, можливо, просто десь посунулася черепиця, може її там просто посунути, справити, і воно буде нормально. Біля криниці таке подвір'я. От. Таке велике дерево, яблуня стара. От, ще яблунька тут росте. Туди он кусок подвір'я. Ось садок. Тут є ось молоді дерева, яблунька одна, друга. Там сливочки он молоденькі, бачу, ростуть. От, отак. Отака, друзі, хата. Дивіться. Я нікому нічого не нав'язую, я просто показую, що люди продають. Люди он купили, побудувалися. Ось таке подвір'я. І там ще садок. Бачу, там груша росте, он сливи ростуть, кущ троянд, плетиста троянда. Йдемо до дороги. Вон калина квітне. І тут калина. Отак. Дерева, яблуньки ростуть, груші, горіх волоський великий росте. І вихід отакий ось. Теж сіткою огорожено. Тут фундук росте. Ні, це не фундук, ліщина. Вишенька маленька. Ну, отак от. Дякую всім за увагу. Господиня сказала дзвонити, можливо, домовитися за ціну з нею.
Коли ми вийшли з двору, де продається будинок, то побачили, через дорогу стояв ще один будинок, на якому написано номер телефону, тобто він продається, цей будинок. Ось, будь ласка, номер телефону. Там, правда, погано видно. От, ну, я вам напишу, продублюю тут. Якщо хочете, зателефонуйте. Я телефонувала, і тут відповіла жіночка, яка сказала, що хата вже вона в аварійному стані сама, вони продають, вони гроші беруть суто за землю. І сказала, що, можливо, за десять тисяч вони віддадуть це все. Але ви можете зателефонувати, і я думаю, що навіть може і дешевше домовитися, якщо комусь таке підходить.
В Ралівку ходить автобус, дуже часто курсують автобуси.
Господиня казала, що що двадцять хвилин їздить автобус. Швидше за все, оце один автобус і їде з тих, що їздить на, на Ралівку. чотириста восьмий. А ось уже Самбір, бачите? Все воно зрослося докупи, Ралівка з Самбором. Так що до міста дуже близько, якщо комусь це важливо. Щиро дякую всім за перегляд, за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.